По-перше, соціально-економічні умови. Що важливо. Економічні, зрозуміло, це дати нормальний інструмент ветерану, щоб він міг працевлаштуватися і забезпечити себе, свою сім'ю, родину. Тому що, ну, я прихильник того, щоб дати людині вудку, а не закидувати її рибою, тому що це приводить до негативу. А от дійсно можливість працевлаштуватися, при цьому ти соціалізуєшся, при цьому ти відчуваєш знову себе потрібним, і ти якось рухаєшся, ти шукаєш способи жити далі. А соціальний аспект полягає в комунікації, в спілкуванні з іншими. Дуже важливо комунікувати з собі подібними, з ветеранами, зі своєю ком'юніті, зі спільнотою. Тому те, що зараз активно створюється вже на даний момент, створюються різні спільноти ветеранів, це дуже добре. Вони будуть розростатися, розширятися, вони будуть масштабуватися, і це чудово. Тому що ну, це дійсно людина, ну, ветеран, один з одним, коли спілкуєшся, це ти говориш з людиною, яка розуміє тебе як ніхто. Ніякий найбільш емпатичний цивільний тебе не зрозуміє просто, от ніколи. Тому це важливо. Важлива ця спільнота, особливо коли ця спільнота правильна і в неї якісь правильні принципи і бачення. Наприклад, спорт, там ветеранський спорт. Чудово, чудова ініціатива, це прекрасно працює. Ти серед сильних як тілом, так і духом людей. Вони тебе мотивують, вони тебе надихають, і там апріорі вже не буде чогось негативного в плані там алкоголю. Ех, давай підемо там побухаємо. Ні, там такого не буде. Там давай підемо протренимо, щоб ми були здорові, красиві. От. І в принципі, це перекриває дуже багато факторів. Ну, звісно, доступ до медицини дуже важливий. Багатьом великий відсоток ветеранів відмічає брак медичної допомоги або якісної реабілітації стабільно. Також це важливий момент. Ну і суспільство. Суспільство має якось не відгороджуватися, потрібно розуміти, що ми всі вийшли з одних садочків, вчилися в одних школах. Ну, ми такі самі, просто в когось є складний пережитий досвід, який може в тому чи іншому вигляді проявлятися. І треба це розуміти, і треба бути більш якось терпимими, можливо, і в принципі, в житті потрібно думати, що ти говориш, і ставитися до людей так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе. Якби всі так притримувалися цього принципу, то було б все чудово, мені здається, і не було б ніякого там розчарування в суспільстві. По-перше. По-друге, важливо також те, що я казав до попереднього питання, ветеранські спільноти – це все добре, але важливо не закриватися в своїй бульбашці, тому що, ну окей, ветерани ветеранами, і тоді ми будемо тільки віддалятися один від одного. І я там свій вільний час буду проводити виключно зі своїми хлопцями, а з іншими я не буду бачитися. Ну, це неправильний підхід. Тому тут працевлаштування. Працевлаштування, якщо це не у військову структуру, кудись там не в силовий блок, А в цивільному житті, будь-якій професії, то ти серед людей, і ти комунікуєш, ти вчишся спілкуватися з цивільними, цивільні вчаться спілкуватися з тобою, і всі притруться один до одного, просто потрібен час.